Шановні колеги, всім доброго дня. Ми проводимо чергове засідання нашої комісії. У нас лише одне питання порядку денного, перенесене з минулого засідання комісії, яке проходило вівторок. Це про порушення АТ «Укртрансгаз» ліцензійних умов провадження господарської діяльності із зберігання, закачування, відбору природного газу. Чи є у нас якісь зауваження до цього питання, до порядку денного? Немає. Тоді, Ярослав Миколайович, будь ласка.
Так, планова перевірка АТ «Укртрансгаз» за період діяльності 2024 року по діяльності з зберігання, закачування, відбору природного газу. В ході перевірки зафіксовані наступні порушення. Зокрема, дотримання встановленої структури тарифів. Зафіксовано, що ліцензіатом отримано додатковий дохід, економію з елементами витрат структури тарифів та дохід, отриманий за неякісний газ протягом відповідного періоду діяльності. Також зафіксовано порушення щодо виконання схваленої інвестиційної програми та порушення в частині виконання розпоряджень, прийнятих за результатами попередніх перевірок.
Враховуючи додаткові пояснення ліцензіата щодо направлення коштів на сумі надлишково отриманого доходу у розмірі 2 мільярда 484 мільйони 732 тисячі гривень, ліцензіат звернувся з проханням направити дані кошти на довиконання заходів інвестиційної програми за 2024 рік в сумі 270 мільйонів 730 тисяч гривень з урахуванням сплачених авансів у 2024 році за умови збільшення вартості державного майна на відповідну суму. Також на придбання в строк до 31 грудня 2026 року стратегічного аварійного запасу матеріально-технічних ресурсів для подальшого усунення можливих аварійних та надзвичайних ситуацій внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України на загальну суму 400 мільйонів 700 тисяч 620 гривень за рахунок економії коштів за елементами витрат річної тарифної виручки та додатково отриманої тарифної виручки. Та на інвестиційні програми 2025-2027 років для реалізації проєктів по реконструкції об'єктів газосховищ, в тому числі по відновленню газоперекачувальних агрегатів, що постраждали внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України на загальну суму 1 мільярд 813 мільйонів 202 тисячі гривень. Також за умови збільшення частки державного майна на відповідну суму. Згідно методики визначення штрафних санкцій, розрахована сума штрафних санкцій, яка складає 481 тисячу 355 гривень. Пропонуємо прийняти постанову з накладенням зазначеної суми штрафу, зобов'язати ліцензіата до 31 жовтня поточного року подати до інвестиційної програми на 26 рік, на 27 рік та на 28 роки суму коштів, що передбачено методикою перевірки, отриманих від недотримання вимог щодо параметрів якості природного газу за вирахуванням податків, визначених законодавством України у розмірі 188 мільйонів 286 тисяч гривень без додаткових джерел фінансування. Також з метою забезпечення безпеки постачання природного газу та сталої роботи оператора газосховищ з урахуванням додатково наданих пояснень щодо перерозподілу коштів у розмірі 2 мільярди 484 мільйони 732 тисячі гривень згідно запропонованого листом розподілу. Крім того, Департаменту з регулювання відносин в нафтогазовій сфері в межах здійснення заходів державного регулювання розглянути питання щодо коригування тарифної виручки АТ «Укртрансгаз» по невиконаних розпорядженнях, прийнятих за результатами попередніх Заходів контролю, саме коригування річної планової тарифної виручки в сторону зменшення на загальну суму 7 мільйонів 509 тисяч гривень, недовиконання заходів встановлений строк розпорядженням комісії номер 255-Р, коригування річної планової тарифної виручки в сторону зменшення на загальну суму 32 мільйони 194 тисячі гривень, недовиконання заходів встановлений строк, передбачений розпорядженням комісії за номером 253-Р. Так, коригування річної планової тарифної виручки в сторону зменшення на загальну суму 9 мільйонів 512 тисяч гривень, недовиконання заходів встановлений строк також розпорядження 253-Р. Крім того, у разі невиконання АТ «Укртрансгаз» пунктів 2 та 3 цієї постанови при наступних переглядах тарифів на послуги зберігання, закачування, відбору природного газу для АТ «Укртрансгаз» підготувати та винести на засідання комісії, яке проводиться в формі відкритого слухання, проект рішень, якими врахувати коригування планової тарифної виручки в сторону зменшення на відповідну суму відповідного періоду.
Дякую за інформацію. <clears throat> У нас є зареєстрований учасник із зазначеного підприємства. Це генеральний директор Малютін Роман Юрійович. Будь ласка.
Доброго дня, шановний пане голово, доброго дня, шановні члени комісії, інші учасники засідання. АТ «Укртрансгаз» ознайомились з проектом постанови НКРЕ за результатами перевірки. Дякую комісії за конструктивну позицію та прошу підтримати проект постанови.
Дякую вам за вашу позицію. Колеги, чи в когось є пропозиції, зауваження до озвученого пункту?
Пане голово, повідомляю про утримання від голосування. Дякую.
Так, добре. Тоді колегам, крім Саловського, пропоную визначитись і переходимо до голосування. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Порядок денний вичерпано. Всім дякую за увагу.